Хочу вам розповісти про наш проєкт, який називається «Мистецька майстерня». Ми маємо на меті ознайомити дітей та підлітків із традиційними видами українського мистецтва, дати їм практичні навички, також привити їм любов до українського і показати, що українське – це модно. Перш за все, ми хочемо реалізувати наш пілотний проєкт у дитячому літньому таборі, де ми проведемо триденні майстер-класи із українського мистецтва, із писанкарства, петриківського розпису, бойового гопака та інших видів мистецтва. А в зимовий період ми поїдемо по школах України і проведемо одноденні майстер-класи, які приурочимо до традиційних українських народних свят.
Українське це модно!